Доброго дня, шановні! Сьогодні у нас новий експеримент, називається сила Ампера. Ну, ця сила працює у всіх електродвигунах будь-якої конструкції і у всіх вимірювальних приладах. Не цифрових, а такого типу. Тобто сила досить широко застосовується у господарстві. Що нам потрібно? Бачите, джерело струму дає трошки більше 9 вольт. Амперметр, ключ, подвійний ключ і сама установка для демонстрації сили Ампера. Це мідний дріт, а це, бачите, магніт. Ну і як все працює. Нажимаємо на кнопочку, бачите, вправо діє сила Ампера. Розімкнули, бачите, висить. Поміняли напрямок струму. Нажимаємо на кнопочку. Бачите, сила Ампера в інший бік. Переключили. Бачите, сила Ампера в інший бік. Бачите, значить, ще раз. Куди була сила Ампера в такому випадку? Бачите, вліво, да? Тепер перевертаємо магніт. Нажимаємо, бачите, вправо. Тобто напрямок сили Ампера залежить від напрямку сили струму і полярності магніта. Електричну схему прослідкуємо за схематичним малюнком. Знову джерело струму, плюс-мінус, Далі плюс оцей провідок, бачите, куди йде. На ключ. З мінуса провідок іде на амперметр. Ну, амперметр тут не зашкалював у нас, 9 ампер показував. Все. Ну, навіть 10, бачите, ну. Схема вся йде майже коротке замикання. І знову оцей подвійний ключ. Подвійний ключ у нас, за допомогою якого ми змінюємо напрямок струму на оцьому що мідному провіднику. Значить, отак його розташуємо і бачимо, що оцей дріт іде сюди, оцей дріт, відповідно, іде сюди. Оце наш мідний провідничок. Оцей ось, да? І тут все навпаки. Оцей дріт іде сюди, тільки отут з'єднання. Оцей дріт іде сюди. Ну і тут що? Тут магнітне поле. Ну, позначимо його точками. Значить, якщо ключ замкнений сюди, то відповідно напрямок струму такий. Якщо в цей бік, то виходить протилежний. Зрозуміло, да?
Напрямок сили Ампера шукають по правилу лівої руки. Ліву руку розташувати так, щоб лінії магнітної індукції входили в долоню. Чотири витягнутих пальця по напрямку струму в провіднику. І тоді відігнутий великий палець показує на напрямок сили Ампера. Ну і тут по популярності два малюнка. Перший: магнітне поле позначають точками. Це означає, що лінії магнітної індукції напрямлені нагору. От так от у нас провідник. Напрямок струму нехай отак от. Значить, лінії магнітної індукції входять в долоню, це отак. Зрозуміло, да? Далі чотири пальця по напрямку струму в провіднику, і оцей палець нам вказує на напрямок сили Ампера. От сюди б тоді буде F Ампера, якщо оце І. Ну, щоб поміняти напрямок сили Ампера в даному випадку, що потрібно? Або поміняти напрямок струму, або перевернути магніт. От перевернутий магніт, тоді лінії магнітної індукції позначають хрестиками. Ну, нехай струм так же само йде від плюса до мінуса. Як тоді руку розташувати? От так. І сила Ампера напрямлена от сюди. Струм сюди ж. Бачите, да? Значить, на нашому що виходить? Норд внизу, зюйд вверху. Це руку розташувати якось ось так. Зрозуміли, да? І куди буде сила Ампера? Вправо. Ну, перевіримо, правильно чи ні. Бачите, правильно. Далі. Другий по популярності малюнок. Це Магнітне поле зображують, ну, отак зроблю, як на малюнку. Отак от. Значить, лінії індукції йдуть від норда до зюйда. Тобто ось так от. І отак от іде провідник. Отак іде провідник. Ну, плюс-мінус, нехай струм іде от сюди. Тут як користуватися правилом лівої руки? Ліву руку розташувати так, щоб лінії індукції входили в долоню. Чотири пальця по напрямку струму. І сила Ампера получається нагору. Як це зобразити? Малюється кружочок, ставиться точка в кружочку і пишеться F ампера. Оце знову струм. Значить, щоб поміняти напрямок сили Ампера, щоб був крестик, отак от, що треба зробити? Або перевернути магніт, або поміняти напрямок електричного струму. Таким чином, ми сьогодні розібрали так звану силу Ампера.